Привіт! Ви, щ- ви е, знову на каналі Софія and Лаура. Е, Сьогодні у нас знову з Лаурою влог. Я е, у прошлому відео, я- яке зараз ще виш- в- вийшло, я, м, я тоді е, написала, що завтра буде розпаковка, що я казала тоді. Та, з- та буде влог вечірній. А тоді було десь це було пів години тому, а з- зараз вже десь, ну так, е, зараз е, сорок сім хвилин, тоді було десь хвилин чотирнадцять, може. Ну так, десь так. Е, ось вона. Зараз я відключаю від зарядку. Ми йдемо, зараз я вибоюсь. І потім к вам повернуся. Я вам на руках, я зараз йду. Потім к вам ще раз повернусь. Ось я. Так, ось це я. Ось її на руках тримаю. Ось вона. Ось вона. Вона ще на планшет знімає. Зараз. Та ось. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо і попадаємо в оцю кімнату. Вона, вона, вона цю ніч спала, але буде спати тепер в отдільній кімнаті. А, ні, е, вона буде спати тут. О, котик просить. Зараз ми його пустимо. Ось. Іди, хорош, йди. Іди, котик, іди. Опа. Іди. Так, зараз котик. Пішли. Пішли, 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 Джерік, пішли, Джерік. Я ще буду знімати влог з Джеріком теж. Ось, потім к вам поверну. Ось. Е, Заходимо обратно в цю кімнату. Кімнату мені треба зараз положити е, Єву. Просто вона полежала. Ось. А мені треба закрити двері, а тому що е, їй е, сьогодні тут спати. Е, Я їй тут е, у неї коробка ось. Ну, у неї немає більше кроваті, крім коробок. Завтра їй, ну, завтра буде розпаковочка. Думала, що там можна взяти щось друге, але там тільки оці яйця. Тому зараз ми постелимося ще раз. Так, пчелочка, замолчи. Е, так. Зараз я, мені, мені неудобно тримати планшет та застеляти її полотенце, тому ти давай, давайте потім е, е, ну, я потім к вам повернусь, коротше. Як вам повернулася, зараз я застелю їй, тоді вам повернуся знову. Ось, я вирішила, що буде ще ось так, тому що у неї ноги голі, а треба, щоб вони були укриті. Тому я зараз так от зроблю.
Щоб у неї були укриті ноги. Тому що на вулиці холодно. О, на вулиці холодно. Ну, зараз, звісно, свято мами народження першого мая, тому ось так, але коротше, це буде вже май. Ось так от. Так ми лежимо. Будемо ще сьогодні, зараз їй може бути шапочку одіну. Ось таку. Звісно, вона для її старшого брата, але вона на нього трохи маленька вже, тому треба я потім повернусь, коли вдіну на неї шапку. Ось так це на неї виглядає. Е, І наш влог на цьому закінчився. До побачення всім. До побачення. Е, нагадую, що у нас завтра буде. Е, е, завтра у нас буде розпаковка, тому дивіться та й все. Всім до побачення, ви були на каналі Софія енд Лавра. З вами була я, Софія та, е, та Єва. Е, Лаура і Анна, вони залишилися. Е, вони залишилися у Харкові. Тому все. До побачення усім.